Марудне діло ювілеї 2014-го Черкащина відзначатиме силу-силенну круглих дат. Серед найбільших – 60-ліття області, 70-ліття Корсунь-Шевченківської битви та 200-ті роковини Шевченка. На святкування влада планує витратити чималі кошти – близько півмільярда гривень. Та й задуми озвучує грандіозні – привести до ладу дороги, відреставрувати музеї, визначні пам'ятки тощо. От тільки часу, як завжди, на це обмаль. Наші кореспонденти дізнавались, як іде підготовка. Далі спеціальний репортаж.
7 січня 1954 року на честь 300-річчя воз'єднання України з Росією утворено одну з наймолодших областей України – Черкаську. Саме через неї трохи схудли Київщина, Полтавщина та Кіровоградщина. До свого 60-го дня народження край козацької слави видасть книгу про досягнення обласного очільника, відреставрує низку сільських ФАПів, спортивних майданчиків, лікарень, дитсадків, будинків культури, переконані чиновники.
Протягом 2013 року на Черкащині будуть проводитися реконструкції або будуватися з нуля 223 іміджевих об'єкти. Ряд об'єктів в Звенигородському, Городищенському, Канівському районах та в кожному фактично населеному пункті області.
Також до ювілею області створять 20-метровий рушник єдності, на якому кожен із 20 районів вишиває свій візерунок.
Ми намагалися ще знайти те, що є в районах, у музеях, десь там в школах, десь в людей в приватних колекціях. І знайти, і от якраз виособити ту таку ізюминку, яка характерна, скажімо, для кожного району. Тобто, щоб це був не загальночеркаський рушник, а щоб кожний район виглядав по-іншому, особливо.
Поки що свої обереги вишили лише три райони – Драбівський, Чорнобаївський та Золотоніський. Як рушник буде готовий, 20 з гаком метрове полотно віддадуть до музею.
Намагалась відтворити той рушник, зберегти ту автентичність рушника. Тобто, знаєте, оті квіточки такі, які малювали раніше жінки, трошки незграбні. Не такі рівні, от, правильні, да, а намагалась зберегти ту незграбність, щоб він дихав тими роками.
Створити таким чином рушник – ідея не нова. У 2003-му об'єднавчі полотна шили на Кіровоградщині та Сумщині, а в 2007-му такий рушник єдності вже вишивала вся Україна. Тоді ескізи для 9-метрового оберегу малювала черкаська художниця Олександра Теліженко. Задум із обласним рушником єдності майстриня схвалює, але сам підхід до його створення називає добре організованим хаосом.
То, що зараз заанонсовано, що цей рушник буде з окремих фрагментів, Ну, то це ж і будуть фрагменти. Це буде низка фрагментів, і це буде ще до того, я так передбачаю, що достатньо хаотично, тому що будуть різні фрагменти, нічим не об'єднані. Але тої місії, яку мав би рушник, в даному разі єдності Черкащини, нести, от головного там не буде. Єдиного стилю, єдиного колориту, єдиної ідеї, закладеної в цей твір.
Наступна вагома дата 2014-го – річниця Корсунь-Шевченківської операції. В січні-лютому виповнюється 70 років із дня її проведення. На її честь планується відреставрувати низку об'єктів. Найважливіший – музей Корсунь-Шевченківської битви. Сума, що буде виділена на його реконструкцію, коливається від 4 до 8 мільйонів гривень.
На ці кошти планується провести ремонтно-реставраційні роботи палацу, в якому розміщений музей. Це пам'ятка архітектури XVIII століття і дуже давно не ремонтувалася, тому треба зробити ремонти фасадів. Золотої підкови кошти виділялися, але їх тоді всі кинули на підведення газопроводу.
Утім, найбільше гамору довкола роковин Шевченка. До 200-го дня народження Кобзаря владці хочуть встигнути неможливе – привести до ладу дороги біля шевченківських місць, самі кобзареві місця, національний заповідник у Каневі, маєток пана Енгельгарта в Будищах, завершити будівництво Шевченківського національного культурного центру. Зробити це планують не лише за рахунок державних коштів, а й потрусивши місцеві бюджети. Бояться, що виділених майже 500 мільйонів може не вистачити.
330 мільйонів визначено – це ремонти, реставрація і будівництво доріг до Шевченкових місць в Черкаській області. І залишається 120 мільйонів – це на об'єкти, які є сьогодні історично-культурними пам'ятками перебування Шевченка на Черкаській землі.
Однак така увага дістається далеко не всім українським геніям. Нещодавно на такі ж самісінькі іменини іншого нашого земляка, композитора Семена Гулака-Артемовського, президент відреагував лише усною згадкою, а Верховна Рада та область на святкування ні дала ані крихти. Чиновники обіцяють відреставрувати музей співака в Городищі заднім числом. Святкуватимуть наступного року й менш помпезні події. У жовтні виповнюється 100 років відтоді, як у місті з'явився водопровід. Керівництво Черкаси водоканалу переконане, ця подія передовсім для їхнього підприємства. А от століття архітектурної окраси міста Башти Шухова могло би стати святом для всіх Черкас. Утім, бракує 1 мільйона гривень, щоб зробити з неї чудовий оглядовий майданчик.
Міський голова приїжджав, ми з ним разом піднімалися на цю башню. І я вам скажу, панорама, ну, дуже захоплює. Якби видно практично Все місто як на долоні. Дніпро, міст, телевізійна вишка, ну тобто панорама досить чудова, і це знову ж таки могло бути двойне використання і як прикраса, і як оглядовий майданчик для того, щоб черкащани мали уяву про наше місто з погляду з висоти.
Є річниця, для якої не потрібні кошти, яка стосується не лише Черкащини. В листопаді 2014-го виповнюється 10 років відтоді, як український народ згадав, що всі кордони розбіжності придумують політики, що не чиновники є джерелом влади, а кожен із нас, і що тільки разом ми можемо щось змінити в цій країні. І для цього не обов'язково чекати ювілеїв. Олексій Хуторний, Аркадій Тимоненко, Василь Саєнко. Спеціально для ВІККА Новин.